Футболісти Сум зіграли матч першості України з футболу серед команд U19 у першій лізі. Кого і де приймала команда сумського футбольного центру «Барса», знає Олександр Качанов.
Футболісти «Барси U19» приймали команду Харківського фахового коледжу спорту на полі стадіону «Авангард». Сумчани після двох матчів з чотирма очками йшли на третьому місці у турнірній таблиці другої групи. Харків'яни з однією перемогою у двох поєдинках посідали четверте місце. У першому таймі не забили ані сумські футболісти тренера Ігоря Загорулька, ані харківська команда сумського тренера Андрія Кананенка. На 59-й хвилині воротар сумської команди відбив удар гравця команди з Харкова. На добиванні першим був Роман Шпірний, який і відкрив рахунок у матчі. Відіграли сумчани на 76-й хвилині, коли Олександр Сметаненко ударом головою відправив м'яча у ворота харківської команди. У підсумку гра завершилась з рахунком 1-1. Я задоволений грою і дуже задоволений хлопцями. Вони показали хорошу гру, дуже хорошу. Є, звісно, помилки, але ми для того і працюємо, аби їх виправляти. А в цілому вони молодці.
Ну, судя по развитию,
Судячи з розвитку подій на полі, я думаю, ми все ж таки здобули одне очко. Команда суперника була швидшою. Наші також молодці. Боролись до останнього, тому забили гол, тому і нічия.
поэтому ничья.
Після цієї нічиєї в активі «Барси» 5 очок, у харківського ХФКС 4.